Син депутата знущається з вчительки великого віку. Наступного дня стається те, чого ніхто не очікував. Клас одинадцятий Б сидів у своїх телефонах, мов у власних кімнатах. Ніхто не дивився на дошку, майже ніхто не писав. Пані Лідія тримала в руці старий підручник з української літератури. Сторінки пожовклі, палітурка тріснута. Вона читала вголос, як робила це вже сорок другий рік поспіль. Голос її був спокійним, рівним, трохи хрипким від часу. Вона говорила, бо вважала, що мусить, не для оцінки, для себе. Артем сидів на задній парті, розвалившись, одна нога на іншій. На ньому був брендовий худі, на зап'ясті годинник, який коштував як зарплата півшколи. Його обличчя було впевненим, рухи повільні, лінуваті. Він дивився на вчительку, як на стару телевізійну програму, яку давно час вимкнути. «То що, – сказав він вголос, не ховаючись, – ми сьогодні знову слухаємо, як бабця читає за Нечуя». У класі хтось пирснув, пані Лідія зупинилась, подивилась на нього. Спокійно, без гніву і без безпорадності. «Артеме, якщо ти не хочеш слухати, можеш не заважати іншим. А хто тут хоче?» – кинув він, роззираючись. «Ви думаєте, хтось ще хоче слухати ваші застарілі байки? Ви самі чуєте, як ви говорите. Вам би вже вдома сидіти. Або, не знаю, помирати гідно, а не розкладатися на очах». У класі стало тихо. Та тиша, коли не знаєш, сміятись, мовчати чи втекти. Але хтось таки засміявся, тонко, нервово. Пані Лідія не відповіла. Вона просто закрила підручник. Повільно, з тією повагою до книги, яку ще пам'ятали старі покоління. «Добре», – сказала вона тихо. «Давайте тоді кожен прочитає сам. Я почекаю». Вона сіла за стіл, не втекла, не вибігла, сіла і сиділа рівно, руки на столі, погляд у вікно. Її лице не здригалось, але щось у ньому опустилось, як жалюзі, які ніхто не просив закривати. Артем повернувся до телефону. Решта б мовчала, бо знали, що це син депутата, що все одно нічого не буде, бо так завжди було. Вона дочекалась дзвінка, сказала «дякую» і вийшла з класу останньою. Ніхто не знав, що це був останній урок пані Лідії у тому кабінеті. Ніхто ще не знав, що буде завтра. Кабінет номер тридцять два, той самий, де пані Лідія викладала останні двадцять років, був тихим, як музей. Штори напівзакриті, світло лампи падало на підручники, стос перевірених зошитів і термос з чаєм, який давно вже вистиг. Вона сиділа на стільці, не знімаючи пальта, тримала руки на колінах, і легке тремтіння пальців видавало більше, ніж обличчя. У ньому не було сліз, Не було обурення, була тиша, така, яка приходить після всього, коли вже нічого не треба пояснювати ні собі, ні іншим. Вона пам'ятала кожну дошку, на якій писала крейдою, кожного учня, якого вела до випускного, навіть тих, хто забув її вже наступного дня. І вона пам'ятала, як іноді діти сміялись, жартували, сперечались, але ніколи, ніколи ще не казали, що їй час здохнути. В двері постукали без ритму, навіть без ввічливості. «Можна?» – голос належав директору, пан Андрій. Молодий, амбітний, з презентаціями і гаслами про оновлення освітнього процесу. Той, що на педрадах казав, треба дати дорогу молодим. Але при цьому просив пані Лідію написати для нього текст вітання на перше вересня. Він увійшов, одразу поглянув на годинник, потім на неї. «Пані Лідія, я чув, що сьогодні... Ну, був інцидент». Вона мовчала, не кивала, не виправдовувалась. «Я не хочу це драматизувати. Ми ж з вами все розуміємо. Діти, вони зараз інші, агресивні, іноді не контролюють себе. Але ви ж, ви поважна людина. Ви могли б...» Він зробив паузу, занадто довго, щоб вона була випадковою. «Можливо, час подумати про гідний вихід на пенсію по добрій волі, поки це не виглядає як тиск. Самі розумієте». Тільки тоді вона підняла очі. «Я все розумію», – сказала вона тихо. «Більше, ніж ви думаєте». Він зніяковів, хотів щось додати, але не знайшов слів. Лише сказав: «Вибачте, ви гарний вчитель, просто час інший». Він пішов, а вона ще довго сиділа. Десь ближче до вечора вона вдягла хустку, перевірила, чи всі вікна зачинені, і зняла зі стіни стару грамоту, яку колись вручали при почесному ювілеї. Склала в сумку, вимкнула світло і йшла коридором повільно. Поки інші вже були вдома, в телевізорах, в серіалах, в звичному житті, вона йшла, як востаннє, кожен крок, як прощання. Двоє учнів із молодших класів пробігли повз і не впізнали, або зробили вигляд. На вулиці вже темніло, і сніг починав знову падати. Повільно, майже непомітно, а десь у класі, де ще пахло крейдою, досі залишався її голос, тихий, але живий. У школі ще не встигли прибрати сніг із подвір'я, як першими зранку прийшли двірник і прибиральниця. Але сьогодні вони рухались повільніше, мов перед чимось незвичайним. У коридорах стояла незвична тиша, ні гомону, ні бігу, ні галасу. О восьмій десять учнів одинадцяти Б не пустили до класу. Класна, з напруженим обличчям сказала коротко: «Прошу всіх у актовий зал, термово». «Що, контрольна?» – кинув хтось. «Може, нарешті вигнали бабцю?» – прошипів Артем, як завжди голосно, але цього разу ніхто не засміявся.
Вони сіли в залі, що зазвичай приймав лише концерти та збори. Коли завмерло світло і зник шум, на сцену вийшла незнайома жінка, висока, в темному костюмі, волосся зібране, обличчя без усмішки, без жестів, тільки документи в руках і погляд, який одразу позбавляв бажання жартувати. «Доброго ранку! Моє ім'я не має значення. Я представниця Центрального архівного підрозділу силових органів. Вибачте за раптовість, але ви маєте знати, що від сьогодні ваша школа – офіційно частина історичного розслідування». Шепіт пройшовся залом. Артем усміхнувся зневажливо, але жінка не чекала реакцій. Вона продовжила. «Ви знаєте пані Лідію Миколаївну як вашу вчительку української літератури, але вам не казали, що до того, як вона почала працювати в школі, вона служила в державних структурах стратегічного рівня». Пауза. Пані Лідія понад двадцять років працювала у закритому відомстві з питань зовнішньої безпеки. Її робота включала участь у розвідувальних операціях на території Східної Європи, Балкан і Близького Сходу. Її справжнє досьє зберігалося під грифом «цілком таємно» до минулого року. Вона не мала права розповідати про це, навіть близьким, навіть своїй родині. В залі стало глухо. Вона виявила і викрила щонайменше трьох агентів ворожих структур. Була нагороджена внутрішніми державними відзнаками, про які навіть не згадують у новинах. Вона кілька разів уникала ліквідації, а потім вирішила піти і почати життя з нуля, у тиші, тут, де її ніхто не знатиме. Вона зробила крок уперед. І вона обрала школу. Вирішила передавати не секрет, а знання. Артем вже не сидів розвалено. Його обличчя було білим. В очах перший справжній сумнів. Ви питаєте, чому ми тут? Бо вчора вона повернулась додому і написала офіційну заяву про вихід зі школи, але разом з нею звернення. Вона не захотіла мститися, не написала жодного прізвища. Вона просто сказала: «Мені вже час, але нехай хоч один із них зрозуміє, що повага не вік, а людяність не статус». Жінка мовчки дістала із сумки стару військову нагороду, поклала на край сцени. Іноді ті, з кого ми глузуємо, єдині, хто не глузує з нас у відповідь. Вона пішла так само, як і прийшла, рівно, без слів прощання. Але її присутність залишилась у повітрі ще довго, і ніхто не знав, що буде далі. Але було ясно одне – більше сміятись не хотілось нікому. Наступні два дні в школі були схожі на післятравму. Учні ходили тишею, що вперше була справжньою, а не нав'язаною. Учителі мовчали в учительській, навіть ті, хто зазвичай не мовчав ніколи. Кожен збирав докупи свої спогади про пані Лідію, і кожен розумів, вони нічого про неї не знали, хоча й бачились щодня.
У коридорах з'явилася виставка, кілька стендів зі сканами архівних документів. Не всі дані були повністю відкриті, частину імен закреслено, але головне було видно. Там серед фотокопій, газет, телеграм стояло фото. Молода жінка в темному пальті, з портфелем і поглядом прямо в об'єктив. Підпис: «Операція «Право», сектор Югославія, Айрте Толлайрте Янбатиєри». В іншому кадрі пані Лідія стоїть у формі, з орденом на грудях. Обличчя те саме, що в класі, але очі не ті. Там був інший вогонь, той, якого більшість ніколи не помічала, бо дивились поверхнево. Оголосили, що вона брала участь у кількох міжнародних місіях, мала зв'язок з центрами розвідки у Відні, Бухаресті, навіть Дамаску, що була серед тих, хто передав важливі дані, які допомогли уникнути політичної катастрофи в дев'яностих, що мала нагороди, які не вручались публічно, бо таких героїв не існує, і що після розформування відомства відмовилась від довічного забезпечення, обрала школу, сільську спочатку, потім цю, бо хотіла спокою, бо хотіла залишити життя просто. Без пафосу це читали всі. І це вже не була просто історія, це була правда, яка розбивала легенди. Артема викликали до кабінету директора. Ішов, як по підлозі, що тріщить. У кабінеті був не лише директор, ще один чоловік, цивільний, але з таким поглядом, як у тієї жінки на сцені. Без зайвого. «Артеме», – почав директор, але не встиг продовжити. «Ми ведемо розслідування», – втрутився чоловік. «Ваша заява у відкритому доступі. Відео з класу збереглося, і в нас є свідчення вчителів». Артем спробував зібратись. «Я не... Я не знав, хто вона». «Це не має значення», – відповів той. «Має значення, що ви сказали. Перша як? Ви не дитина і не невинний. Мій батько... Ваш батько більше не має значення, бо ви зробили це не в його прізвище, а від себе. І тепер відповідатимете самі». Хлопець замовк. Не зі страху, з порожнечі. Він не був готовий до того, що його жарт стане історією, яку пам'ятатимуть не через сміх, а через сором. І тільки тоді він уперше, здається, зрозумів: сила – це не статус і не гучність, це вміння мовчати, коли хочеться кричати. Як робила вона? Роками. Пані Лідія більше не з'явилась у школі, не попрощалась, не написала листа, не залишила звернення на педагогічну раду. Вона просто зникла, так само тихо, як жила, але присутність її залишилась у стінах, у голосах, у тиші, яка після неї вже не була байдужістю. Через тиждень на другому поверсі з'явилась табличка, скромна, чорна, з бронзовим написом «Кабінет імені Лідії Миколаївни, вчительки, розвідниці, людини».
Поруч рамка з її портретом, не з молодості, з тієї, де вона вже з сивим волоссям, у темному піджаку, з усмішкою, яку не часто бачили учні. Під фото слова, вирізані з металу. Повага – це не вік, це вибір. У тому ж кабінеті тепер викладала нова вчителька, молода, старанна. Вона боялась, що не витримає порівнянь, але учні слухали не через страх, через тінь, яка лишилась у повітрі. Тінь не як тягар, а як орієнтир. Артема більше ніхто не бачив. Офіційно переведений до приватного закладу за бажанням батьків. Але в місті всі знали правду. Його батько спочатку мовчав, потім виступив на сесії міськради з беззмістовною фразою про переосмислення цінностей, а вже за місяць зник із публічного простору. Формулювання було просте – відкликаний мандат за втрату довіри виборців. Фраза правильна, але всі знали, йшлось не про політику, а про людину і про слова, після яких вже не відмитися. Школа працювала далі, вчителі змінювались, діти росли, класи ремонтували, і навіть дзвінки залишались тими ж. Але в одинадцять Б більше ніколи не жартували над віком, не крутили очима, коли хтось говорив повільно. І якщо десь ішлося про повагу до старших, то це вже не було шаблоном. Це було про конкретну людину, про ту, яка сиділа з ними в класі і ніколи не розповідала, ким була. Одного дня дівчина з молодших класів підняла очі на табличку і спитала вчительку, а чому її ім'я залишили? Вчителька подумала і відповіла, бо є люди, які ніколи не кричали, але їх все одно чують довше, ніж усіх інших. І в цьому класі це вже знали точно.